Привіт, друзі! Ви на каналі Алік🇺🇦SHOPua, і сьогодні ми з вами розпакуємо неймовірні товари з AliExpress за хорошими цінами. Щоб не пропустити хороших скидок на AliExpress, за хорошими цінами будуть в телеграм-каналі в опису ссылочка. Всіх запрошую до свого телеграм-каналу. Так, і перша у нас посилочка за долар 35 центів. <clears throat> Що у нас тут? У нас тут прийшло 10 сверл. Ось такий набор прийшов до нас. Зараз покажу ближче. За таку ціну, я вважаю, це дуже добре. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, да. Саме маленьке вообще. Ось таке. Ну, як на мене, то непогані. Я брав уже. Ну, не такі, а брав білі. То білі були вообще суперові, знімав даже відео, як вони сверлять. Ну і сьогодні теж можу, в принципі, зняти відео. Піде. Провіряємо сверлишки. І конуси будемо зараз провіряти. Ті, що на відео були. Вже одне вставив. От. У нас такий сверлер є. Для сварок примінявся. <laughs> Проверяємо. Ну, за свої гроші пойдет. Конечно, ті були білі лучше, но жовті такі собі. Не так швидко сверлять. Білі швидше сверлять. Ну, ці то. Так, наступна посилочка у нас. Ось ця порвата трохи прийшла. Це у нас прийшли тапочки за 3 долара. Скріншотики будуть отут. Щоб не говорили, що я вас обдурюю, туди-сюди. Ссылочки на всі ці товари будуть в описі. Ось такі жіночі тапочки прийшли. За 120 гривень. Ідеальні. Вони такі вообще, що пушинка легенькі. На літо в самий раз бігать.
Супер. Наступна посилочка, наступна посилочка. Ну, я думаю, це всі догадуються, що це таке. Це стекла на телефон за $1.95. У мене такий ZTE є. На ньому там буває там щось по чуть-чуть там монтирую. Заказав стекло на нього. А, два. Два стекла. Ну да, два стекла. Не одне. Чотири салфеточки. Зараз так прикладемо. Ну да, все совпадає. Супер. І ти клеїть в магазин десь беруть 250 гривень. А то й 300 бувають. То лучше самому заказати собі і поклеїть. Так, наступний товар це за 3,29. 3,29 це у нас. Де це у нас ножики? Прийшли тапочки. Вже такі теж замовляв собі, дуже хороші. Вибачаюсь за шелест. Ось такі тапочки. Вже замовляв собі такі сірі, дуже хороші, дуже м'ягенькі теж такі, на літо в самий раз. Даже воздух ложить, щоб типа не погнулись. Супер. Ось тапочки теж туди викинув. Ні, це у нас, що це у нас таке? Це у нас 6 доларів 11 центів. Це у нас заказував подругі, подруга попросила Бур машинка. Ось така у нас бурмашинка.
Ось такі у нас бури тут. Насадочки от сюди, я так розумію. Ну, не шарю, ну, по ідеї, <laughs> как би, має бути сюди. Угу, щось перевіримо. Ну да, сюди гоп, наділи. І собі там щось підробляєте, що треба. Такі насадочки у нас. Машинка. Машинка у нас, я так понял. Ну да, наверное, від сети работает. Да? Ну, давай щось. Бур якийсь вставимо. Ага, тут кнопочку зажать надо, чтобы підкрутить сначала. Да. Потом сюди так вставить його, получается. Цю штуку сюди. Цю сюди і закручуємо. А, кнопочку. Нажимаємо, закручуємо. Зажимаємо. Шнур в комплекті. Необичний. Такі, як в наушниках старих Nokia, помню, були такі контакти тоненькі. Хто пам'ятає. Шнур, у мене якраз тут зарядочка є. Трошки світ потускліє стане, бо я від сети заряджаюсь. Лампа потухла. А, тут включається. Ну, думаю, чути по звуку, тут можна настраивать. Ну і собі ногтики там підпилюють. Ну, пиляє. Нормально, в принципі. За свої гроші піде. Чом би ні. Ну, така бурмашинка. Чи як вона там правильно називається? Не знаю. Так, наступний товар у нас. Ага, це у нас прийшли. Я замовляв за 2,47 долара. Замовляв конусні сверла. А ще в маслі даже пакет весь в маслі видно. Пожовтів. От такі конусні сверла у нас. Получается до двадцатки. Да. Тут у нас до двенадцатки. Вот такі вот. І тут у нас тоже до двенадцатки. Два до двенадцатки тільки. Вот такі от, так вони виглядають.
Ну, провіримо. Сниму відео, прикріплю. Ну, первый хорошо нашел. Ну, нормально. Он заходит все четко. Це вообще четко. Ну, в основном пользуюсь таким на роботі. 16. Мені буває надо. Зараз ще все провіримо. Ну, як можна бачити, нормально сверлять теж. Вообще, за свої гроші нормально. Вон стружки скільки. Ставлю лайк. Заказуйте, ссылочки в описании всіх товарів будуть. Так, це у нас, що це у нас? Це у нас долар 67. Це заказував собі. Бувають некоторі посилки приходять, от, ну, надорвані, там ще щось, не знаю, як їх там висилають так, щоб вони аж. <laughs> Чи це на почтах їх так переправляють, що рвуть постійно. От така от. <laughs> Ну, звісно, вона на якусь реально як вилку. Вилка із Тіктока, ото типу, оп. Чікс, <laughs> як то приколи знімають. Ну, це типа чухалка, спину чухать. Така, типа, в виді ручки вон, можна хоп, собі повішали там, зачухали спина, чікс. Собі <laughs> погребли граблями цими і нормально. От така от штукенція. Це у нас, що у нас? Це 15 центів. Це я замовляв на електроскутер собі десь наклеєчку отражательну, типа. Наклеїть. Вот така наклеечка.
Ну, виглядає прикольно, так отражать, думаю, буде чітко. Піде. Так, це у нас 0,32 цента, як можна бачити. Тоже прийшла порвата. Не знаю, мало прийти дві, или це китайці мене обдурили, или хтось шпіонерив на пошті. Стельки. От такі от прийшли. Я вже такі неоднократно замовляв. Чудові стельки. Нога не потіє після них. Оце, ну, нога сюди лягає. А тут такий матеріал якийсь, він цепляється, типу, внутрі кроссовка цепляється і все, він типу не їздить. Вообще, стельки хороші. Подобаються, часто їх замовляю. За свої гроші, тим більше піде. Тут у нас за 1 цент вообще там щось скидка монетна була чудова. Думаю, чо і не взяти. Переходничок прийшов. От такий о. З USB. Ну, з USB на мікро USB. Воно хоч і сильно не надо, но буває надо десь. Ось такий переходничок прийшов. Так, це у нас 0,33 цента. Це теж прикольна штучка. Хто часы любить, там, ну тут в мене нема желізного ремішка, звісно. А хто часы любить, часто собі замовляє. Получається, прийшов такий от съемник звена, снимать звено. А, ні, це не съемник. Чи съемник? Ні, це не съемник, це отверточка така маленька в виде брелка. О, а я думав, съемник прийшов. Перепутав. Бо я ще замовляв такий съемник для браслета желізного. Прикольно. Я вже й забув, що я її замовляв. Я її замовляв місяця полтора назад, тільки дошла. Ну, піде. Така от викрутка. Верніше, на брелочок собі хоп. Вообще чудесно. Наступно у нас, що у нас тут 0,8 центів. 0,8 центів. А, це я заказував. Знайомому теж попросив це на машину, для машини. Вішаєте, получається, ручку, як відкриваєте знизу. І коли, получається, йдете, чимось світите, воно отражається і видно, де ручка, типу, ну, красиво має бути. <laughs> По ідеї. Такої ще не бачив, звісно, в когось на машині конкретно. Ну, подивимося, як буде виглядати. Ось такі ось штуки.
Так, це теж замовляв давно. Наверно, даже не то, що давно, а місяця 4 назад. Колодки на велосипед. Колись надо були, ну <laughs> ще даже не знаю, чи надо. Одна коснута прийшла. Ну, це для дискових тормозів. Ну, піде. Що я тут ще про них скажу? О, це вже собі замовляв 4,69. 4,69. Це прийшли в нас ножки на електроскутер. По мої там уже ушатались, такі страшні. То я на Аліку знайшов, замовив собі. Ось такі от ножки. Не знаю, звісно, як вони будуть себе вести, по повністю пластикові. Я щось думав, що тут буде дно желізне. У мене було дно желізне і зверху тоненький пластик такий стояв. І він повідлітав. І тут, виходить, оцей замочок, що зараз щелкає. Тоже, типа, тут шарик стоїть, шарики повилітали со временем. І все, вже воно так, ну, назад не защелкується, типа. Коли надо, воно постійно тілімпається там, то подивимося, поставлю, зніму відео, як буду стояти, як буде виглядати. Ось такі передні ножки для електроскутера прийшли. Коротше, о, бачите, які ці вже роздрипані ножки. Вон зараз їх викручу. А ці сюди поставлю, буде набагато поярче сразу, да? Даже приложив вже так красивее, наскільки стає. Ну, ці теж можна, в принципі, зробити, взяти тут замість пластика, щоб було наварити якусь желізну пластинку. І буде теж нормально потім покрасити собі. Будуть запасні. Якщо тут цей пластик не витримає. Бачите, тут желізні повністю. І пластикова зверху пластинка така була. Короче, во, прикрутив. А ну тихо, чого гавкаєш там? А ну сидь, сказав. О, вообще ідеально. Чотенько собі. І от на другій стороні. Тоже чотенько. А це поворотники, що говорив, хотів заказати, бо випадає один, тут поламалась клема, вже його на жидкий клей наливав. І тут поламався, вон теж клеїв вже його. Клеєм спеціальним двохкомпонентним. Ну, воно не видно, звісно, що тут сильно поломано, ну, клей видно вон. Ну, тримається. Тут теж заказував. Ну, ще не прийшли, в следующому відео будуть. Так, це у нас що? А, це 6,29, смарт-часи, смарт-годинник. Верніше.
Смарт-годинник. Аж 6. Лаксафіт якийсь чи що там, смарт-watch. Ось такий годинник, зараз глянемо, що воно таке за таку ціну буде. Ну так, поки ми все дішманське, коробка дішманська, тут дішманське. О, вже випали. А, я їх не з тої сторони просто відкрив. Що у нас там ще? А, ремешок. Ремешок силиконовый, на ощупь приятный даже, я вам скажу. Піде. Ремешок приятный, реально. Даже можна вот хоп, собі сняли, новий поставили, там не понравився цей, заказали новий. Ремешок зачетный. Да. Зарядочка вот такая у нас. По док-станции. Вот такие часики. Давайте поснимаем пленочки. Пленочки. Оп. Ну, виглядають прикольно. Ну, заряжені чи ні? О, заряжені. Лаксфіт с музыкой даже. QR-код. Ага. Можно даже так попробовать их настроить. Ну, отпечаток. А, заблокировал назад. Куда ты идешь? Десь зараз. Потухло. А ну, буде программа. А, то же самое, короче. Тут А. Скачать, вот есть. Скачать. Ага. Лаксфит. Лаксасфит якийсь. <laughs> Интересно, интересно. Ну, зараз глянемо тоді. Не, ну на вид не так прикольні. Конечно, щоб ще рамки були тут поменьше. Рамки, як можете бачити, такі широкі. Ну, воно, в принципі, і не виглядає так уродливо, ну. В принципі, і з ними так, ну, неплохо. Ну, щоб були б взагалі тоненькі. Вообще було б ідеально. А, вот динамичок, я так понял, тут. Ага, тут еще можно даже вот так вот делать.
О. А, теми всякі різні. Клас. Ну да, прикольно виглядає. Вот даже вот таку чорну поставить. І типа даже не видно рамки, що там така вона широка. О, во, вообще ідеально. Вот так і уставлю. Вот так і хай буде поки. Ось так програма у нас виглядає. Bluetooth, дозволити. Йти встановити. Так. А, не то. Я данные. Ага, о, все нашло. Оп. Підключення. Підключаємося. Успішно. Ну все, що в нас тут є. Запит на створення паролю не надо нам поки. Сон є. Ну, як можете бачити, куча різних плюшок, як в різних, в принципі, часах. Я особо так, в принципі, смарт-часами не увлікаюсь. Я такі більш. Мені подобаються. Все, так у нас виглядають часики. Давайте ці зараз зніму. І подивимося. Отак вони у нас виглядають на руці. Ну, піде. Батарейка вон зверху показується. Ага, а, вже все, вже даже так підключилося. Це що у нас? А, секундомер. Ага, це в ту сторону листать. Ну, прикольно. Піде. Bluetooth можна включити тут. Сразу погоду подивитися. 14 градусів на зараз. Ну, піде. За свою ціну підуть. Ось такі от часики у нас.
Оп. Так, ну поїхали далі, бо щось я з цими часами дуже довго задержався. Так, це у нас. А, це у нас 3,37 долара. Це я замовляв електровикрутку. Електровикрутку. Угу. Всі педалі по лужам у нас тут. <laughs> На пару страничок. Понятно тут. Думаю, ну нафіг нікому не надо. Вибачаюсь. Так, така от у нас викрутка. Тут можна робити, виходить, нажали кнопочку. Оп. От так можна її. Ага, фонарик даже світить нормально тут. Бітка в комплекті. Ну там можна було з ящичком замовляти, але я її замовив. За скільки там я замовив? За 3,37. Піде собі розбирати якісь інструмент там ще щось. Шурупи вона, я думаю, не закруте. Якісь, ну, болтики там якісь відкручувати десь в чомусь там пойдет. Розбирати. Прикольно. Шнурочок такий в комплекті, тайп-сішечка, зарядочка. Піде. Лайк. А це не надо. Так, це у нас. А що це у нас? Це у нас за 4 14 4 14 центів. Замовляв. Получається, от такий набор. От такий набор. 46 деталей там. Тут трохи, трохи по пути воно тут позлітало со своїх мест. Ну, трещоточка, тут всякі бітки разні, разного калібра. 3, 2, тут. Ну, все написано 1. Одиничка от в самий раз. Наверно, не знаю. Тут цими здоровими я ніколи такими не пользувався, в принципі. Оце вообще тройка. Така бандура. Ну і куча разных всяких. Вот такі. Вот такі. Ну и головки, естественно. Ну, трещоточка хорошо звучить. Можна розібрати, даже подивитися, що там внутрі робиться. От така у нас трещоточка, куча переходничков. Ну, за свою ціну піде. Ось такий от наборчик у нас. І це у нас остання посилочка на сьогодні 3,82. Да? Да, 3,82.
3,82. Це масажер такий замовив. Такий масажер. Шнурочок у нас тут, та фішечка. Вон так вони виглядають, такий якийсь пильний трохи. Вон такий масажер. А тут зарядочка, кнопочка включения. Що там ще? Ну, понятно. Ну. Тільки щось. А, чи його тримати треба? А. О. Разні режими є. Ну, прикольно. Піде. Ось такий масажер за свої кошти. Супер. На сьогодні все по посилочкам. І так вже давно відео не було, виходить. Ну, часики такі підуть. Прикольні. На вид виглядають так. Не дішман повніший, как бы. <laughs> За свої гроші дішман, ну не дішман. Ну, саме то, що я ждав, це оце, ну і ще я заказував поворотники, но поворотники не прийшли, вже будуть в следующем відео.